Однією з розповсюджених форм порушення прав людини є насильство в сім'ї, агресія, приниження, жорстка поведінка. Від таких протиправних дій найбільше страждають жінки та діти. Кабінет міністрів встановив порядок взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі. Координатором таких заходів в нашій громаді є Управління соціального захисту населення Южноукраїнської міської ради. Управління активно співпрацює з поліцією та іншими службами, які опікуються сім'ями, члени яких страждають від домашнього насильства. За шість місяців дві тисячі двадцять третього року в громаді зареєстровано дев'яносто випадків вчинення домашнього насильства. Періодично працівники управління соцзахисту, Центру соцслужб та служби у справах дітей разом із поліцією відвідують сім'ї, з яких надійшли сигнали про конфлікти.
У нас різні категорії. Це можуть бути як і люди, які попали в складні життєві ситуації, а можуть бути просто пересічні громадяни нашої, нашої територіальної громади, в яких, ну, конфліктні ситуації, вони трапляються в усіх у житті, і часто всьому цьому є причиною алкоголь. Це може бути просто сім'я, ну, з виду нормальна, гарна сім'я, добра, всі працюють, все гарно. Але хтось із них може зловживати алкогольними напоями. Ну і на фоні цього здійснюються конфлікти і, звісно, викликається поліція, тому що постраждала, хоче завжди себе вберегти.
Під час відвідування представники соціальних служб дізнаються про умови життя, з'ясовують обставини, за яких здійснювалося домашнє насильство, проводять бесіди та пропонують як кривдникам, так і постраждалим роботу з психологом, іншу допомогу. Жінки, а постраждалими зазвичай є саме вони, спочатку не хочуть виносити свої проблеми назовні, але після плідної співпраці з фахівцями навіть висловлюють вдячність, особливо коли їм вдається зберегти та зміцнити сім'ї. Відповідальні служби здійснюють також низку заходів для запобігання домашньому насильству, серед яких інформаційно-просвітницькі, спрямовані на підвищення рівня обізнаності населення з цього питання.